Всім привіт, шановні підписники! Сьогодні 13 жовтня 2022 року, і я знову відправився в далекий піший похід в пошуках омріяних боровичків, білих та інших цікавих гарних видів. Сьогодні чудова погода, небо більш-менш світленьке, вітру нема, досить прохолодно, але настрій чудовий. Залишайтеся зі мною. Я надіюся, що зможу показати вам знову щось цікаве. Так, у нас є перша знахідка. Ми такі екстремали сьогодні з мамою. І подалі. Дивіться, які маслючки чудові. Молодець, мамуль. Ходімо далі. Знаєте, це от по такому типу, коли в тебе є якась кінцева ціль кудись дійти. Але чому б не подивитися, якщо місця чудові, симпатичні. Бачимо якусь місцинку, заходимо, дивимося, знаходимо грибочки хороші. Поки дійдемо, вже буде врожай. Обожнюю такі походи. І так, шановні друзі, грибники, ми йдемо далі. Потихеньку заходимо в глибину. І зараз ось ми натрапили на чудові осінні опеньки. Минулий мій похід була схожа ситуація. Я йшов в віддалену частину і по дорозі також натрапив на осінні опеньки. Цей гриб дуже люблю, дуже смачний вид. Звісно, я їх заберу з собою. Причому вони масивні, молоді і досить, досить великі грибочки. От. Такий розмір. Чудова родина опенючок. Похід обіцяє бути цікавим. І так, тут у нас зеленочка або рядовочка зелена. Грибочок досить популярний, але певним чином спірний, тому що останні роки, як я читав у різних джерелах, відносять до, скажімо так, не самих, скажімо, якісних і корисних грибів. А деякі вчені схиляються до думки, що вживання їх у їжу взагалі не рекомендовано і що він містить певні токсини. А колись у дитинстві я збирав їх Слава Богу, все добре, ніяких поганих асоціацій з цим грибочком не маю. Полюбляють вони таку піщані ґрунти. От. І, як ви бачите, це дуже молодий гриб. Основа ніжки товста досить. От рядовка зелена. Тобто кожен сам вирішує, брати, не брати. Але якщо вже берете, то не полініться, загуглити, почитати, як максимально якісно та безпечно заготувати цей гриб. Але довго вимочувати від піску, як мінімум, і кілька разів відварити – це мінімум. Гриб красивий, яскравий, але вимагає правильного підходу. Так, після зеленок попалися рижики. Мама знайшла сімейку малючків таких. Дивіться, яке воно гарне. Бачите, навіть видно ці плямочки помаранчеві на ніжці. Грибочок першої категорії по смаковим якостям підходить абсолютно для всіх видів заготовки, дуже цінується в грибників. І, ну, чесно кажучи, для мене це сьогодні неочікувана і дуже-дуже приємна знахідка. Я буду надіятися, що ліс, може, ще нам пошле трошки цього виду. Але такі молоденькі рижики – це дійсно, дійсно чудова знахідка. Бачите, як вони ростуть щільненько. Отака родинка рижика. А ось бувають місця, де мало людей ходить, а гриба багато. І погодні умови класні були, волого було. Відносно тепло останні дні. І от такого розміру маслюки собі виростають, як ладонь один. І цілими-цілими сімействами. Брати ці грибочки для заготовки я не буду, тому що достатньо є вже і вдома достатньо, тому я залишу їх в лісі, але з радістю покажу вам. Це явище дуже цікаве. Ну, зазвичай ми звикли бачити маслючки маленькі, середні, а це такі аж ух. Чарівний ліс. Така величезна родинка рядовочки жовто-червоної. Грибочок не має особливої харчової цінності, але сам по собі досить симпатичний.
Подивіться, які гарненькі. Тут іще одні. І отак вони собі тут цілою родиною живуть. Попадається частенько вона зараз. В цьому році вже бачу її не вперше, але от в такій кількості в одній місцині, мабуть, перший раз попав. Тож з радістю продемонструю вам цей грибочок. І так, тепер ми знайшли перший білячок наш. Грибочок молодий, невеличкий, але дуже якісний. Отакий біленький грибочок. Нехай це буде наш вдалий початок пошуку цього виду. Масово їх немає, вони трудові. Якщо, шановні підписники, іноді складається враження, що там я їх там відрами збираю, це не так. Це години, години і кілометри пошуків. Холодні ночі, масивного такого прямо плодоношення в нашій області нема. Тому кожен такий гриб – це особлива радість. Але якщо ми трудимося, то, звісно, кілька десятків ми їх знаходимо. Залишайтеся з нами. А ось наш другий біленький грибочок. Теж невеличкий, молоденький. Вони тут такі цікаві, нога довга, велика, а шапочка маленька. Він був захований під шаром хвої, але знайшли. А це значить, що вони тут є. Тож, мабуть, ми залишимося десь в цій місцинці і вже тут будемо більш активно, цілеспрямовано шукати біленькі та поляки. А може й не тільки їх. Так. А ну зачистимо його давай. Боже, яке чудо.
Це мати знайшла таку малесеньку поляночку. Якщо вам будуть казати, що білі зрізайте, не слухайте цього бреду. Я вже втомився за багато років відповідати на одне й те саме питання. Болетові гриби, білі гриби, підберезники, підосичники. Краще реально викручувати, тому що гриб не має кореня. Ви не шкодите грибниці, ви викрутили, ямочку закрили, тепло зберегли в радіусі грибнички. Грибочок забрали, зберегли повністю красиве плодове тіло і таким самим чином маєте ідеальний гриб. Коли ж ви зрізаєте, частина гриба все одно залишається у землі, гниє і т.д. Тому ось вірний спосіб добувати білий гриб. І ще один біленький. Цей більшенький. Чудовий. Ой, друзі, це такий кайф, я не знаю, що сказати. Вони є. Далеченько ми йшли, і вони є. Подивіться, який ліс. Кожен сюжет вам кажу, як же тут класно. І казатиму, мабуть, поки ходитиму. Ах, знайшов те місце, куди дуже хотів попасти. Чесно, я вже думав, що десь чи заблукав, чи не дійду. Але по ітогу знайшов те місце, де минулого разу мені вдалося знайти великого гриба, дуже красивого. І тепер в мене якісь такі, знаєте, задоволення, спокій, тому що я його таки знайшов. Ліс цікавий тим, що він не має, ну як сказати, він має певну логіку будову, звісно, квадрат, як будь-який ліс. Але вони нерівномірні, і кожен раз ти проходиш місце по іншому шляху, як би ти не хотів запам'ятати. І ось уперше, мені здається, я дійсно зможу знайти це місце вже 100%. Так що така в мене радість проста. <laughs> Мама, це чудово. Ховаємо ямочку. Слимачок тут, бачите. Улітка.
Благодать. Шапочка аж червона. Вже яка краса. Заради цього стільки кілометрів. Але це незабутні емоції. Вони дійсно, ці грибочки, заслуговують того, щоб стільки виходити і знайти їх.
Лисички. Маленькі, гарні лисички. Хоча це вже і не маленькі, тому що <laughs> бувають і менші. От. Небагато їх в цьому році нам попадалося. У понеділок, коли я був в цих місцях, ми з Сергієм, з моїм товаришем-грибником, знайшли буквально десяток. Сьогодні ми з мамою ходимо. Теж попадається небагато, може трошки більше. Але красиві пружні лисички. Всі люблять ці гриби, думаю. Фух, панове, ну, находили ми вже так, щоб вам не збрехати, я думаю, кілометрів 12 точно. Ідемо назад, назад іще десь 4, і потім іще дві місцинки. Ну і он, мама ходить, бачите, шукає поляків, польські грибочки, і каже мені таку штуку. Мам, як ти сказала?
Хворі люди.
<laughs> Хворі люди, каже, 12 кілометрів. Але ж ми знайшли ці білі. Два десятки вже знайшли. І ми все одно зайдемо ще в одну місцинку. І дай Бог, і там знайдемо. Ну і по ітогу буде дуже класний врожай. Буде і поляк, і білий, і може ще й опеньок в більшій кількості. Такий похід він дуже надихає, тому що коли ти шукаєш якісь конкретні види більше і є якась певна ціль, як ти їх будеш заготовувати, що ти з ними робитимеш, а ще є трохи часу, щоб якісно ці грибочки обробити, то, звісно, ця втома фізична від навантаження на ноги, скажімо, на тіло, вона компенсується позитивним моральним станом і можливістю порадіти знахідкам. Тобто, так чи інакше, такі походи дуже будуть корисними для здоров'я будь-кого. А якщо ще є гарні здобутки, то це подвійний кайф. О.
Вода Happy Baby. Ні, я її не рекламую. Просто її зручно маленьку з собою носити. Ой. Коротше, любі друзі, ситуація така. Ми з мамою йдемо назад, вже підвтомилися, емоції, о, купа. Все чудово, є грибочки в нас, про що я вже сказав. І ми знаходимо з однієї сторони дороги два маленьких білих. Вирішуємо перейти на іншу сторону, і, як це не дивно, знову знаходимо білі, але ще більше. Тобто грибничка, по ідеї, вона досить велика тут, і дорога, яка їй не заважає. Тобто з двох сторон дороги. О. А це у нас пан підосичник. Ось така знахідка ще у нас. Теж любимо їх дуже. Дивіться, друзі, під кінець походу ми з мамою поверталися, вже були майже біля машини, і побачили один красноголовець, те, що я вам вже показав. А виявився він тут не один. А також тут є іще й підберезовички. Це все одна невеличка локація. Два види чудових в одній місцинці. Це дійсно дуже цінна та приємна знахідка. Такий подарунок нам під кінець нашого трудового походу. Ось така вдача. І це буквально за 5 хвилин. Пощастило побачити, як я казав, один грибочок і вирішили походити, подивитися уважно саме це місце. Два десятки чудових, гарних грибочків.
І остання маленька локація. Сюди традиційно заїжджаю за такими бутузиками. Сьогодні ліс був до нас дуже добрим, завдяки чому ми зібрали досить великий якісний врожай грибів. Знаєте, вже не думав, що буду ще знімати сьогодні щось для цього сюжету, але вони настільки маленькі, класні. Дуже захотілося показати вам цю сімейку білих. Я їх вже відкопав, можна сказати. Спочатку все це виглядало отак, таким чином. Нічого не видно. І, звісно, акуратненько повзаючи під деревами, таким чином ці грибочки були знайдені. Ну, з однієї сторони цієї сосни чудової я знайшов такого малюка. А потім мама теж тут вирішила глянути з іншої сторони. Покликала мене, каже, підійди, бо це для сюжету буде.
Коротше кажучи, друзі, це для сюжету буде. Не знаю, що сказати. Втомлені, щасливі, виходжені, вибігані, але оце чудо місце, куди ми завжди заходимо і завжди лазимо під цими ялиночками, соснами і знаходимо такі чудеса. Але сьогодні це особливий грибочок. Це коли молодий білий, дійсно великий і дуже гарний. Шановні, це був дуже насичений, довгий та цікавий похід. Врожай чудовий. Отакі білі, красноголовці, підберезнички, молоді, чудові, якісні грибочки. Окрім того, ми також знайшли з родиною і поляки, опеньки та інші чудові види. Все показати не можу, та й не бачу в тому потреби. Цього буде достатньо. Але це просто клас. Підписуйтеся на канал, залишайте вподобайки. Буду вдячний кожен з вас за підтримку моєї справи.